Штраф у півтори тисячі гривень за розклеювання реклами у невстановлених місцях. Мова йде про електроопори, паркани, двері багатоповерхівок та стіни адмінбудинків. Вінницька муніципальна варта уже склала п'ять протоколів на мешканців Вінницької громади за порушення закону України про організацію благоустрою населених пунктів. Протокол на вінничанина, який розклеював рекламні оголошення на електроопорі, склали працівники муніципальної варти. Працівники комунальної служби уже понад місяць проводять рейди по громаді, виявляючи порушників закону про благоустрій міста.
За дане правопорушення передбачається сума штрафів для громадян від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для е, суб'єктів господарювання від вісімсот до тисячі семисот гривень. Також ми е, заставляємо все ж таки демонтувати, зняти оголошення. Е, Ну і звісно, що проводимо превентивні заходи, щоб роз'яснювальну роботу, що цього не потрібно робити, тому що насамперед після них має хтось ще це все прибирати.
Аби підтримувати чистоту та естетичний вигляд міста, працівники муніципальної варти слідкують за незаконним розклеюванням реклами. Однак є організації та підприємці, що ігнорують вимоги закону і які захаращують зупинки, двері будинків, паркани рекламою.
Реклама взагалі, перше її покликання – це привернути клієнтів до бізнесу або до компанії, щоб просто або популярність, або збільшити продажі. В кожному місті, в кожному населеному пункті є свої департаменти архітектури, які диктують правила виготовлення та розміщення зовнішньої реклами.
Хаотично розклеєні оголошення не лише порушення закону, а й спотворення вигляду міста.
Я розумію, що людям потрібно робити свою рекламу для того, щоб знали, де, що, як працює. Але можна облаштувати якісь спеціальні місця, більш їх зробити, біля зупинок чи що. Тому що на парканах, на воротях це воно якось так не естетично, воно портить вигляд Вінниці.
Да, це засмічує. В Європі, к примеру, був, то там цих реклам не побачиш ніде.
Мені особисто реклама не заважає, якщо вона гармонійно вписується в е, вулиці, скажімо так, в сам стиль міста, я не знаю, якщо вона не занадто кидається в очі, якщо її, звісно, не забагато.
Засмічують місто, ховають його красу, і доволі часто це справді підбільшує. Я негативно ставлюсь до реклами.
Про оголошення чи рекламу у невідведеному для неї місці варто повідомляти працівників муніципальної варти, які вже в межах закону і карають порушників. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.